Отримали листа, який має силу депутатського звернення від Богдана Петровича Яворського про те, що 25 березня відбудеться протестна акція. Які наміри мають представники «Свободи», чого добитися цією акцією і який вона має мати результат, ми би хотіли знати сьогодні. І, можливо, ми от таким за круглим столом домовимося так, що ми ці всі наміри реалізуємо до того, як буде протестна акція. Я думаю, це і міський район, я так розумію, голова.
Так.
Так? Так, хто з вас?
Районна рада.
Та як вона назвала, що було сказано? Я вже записала.
М? Вона записала, ще не сказав, вона вже записала. Що думаєш, що так? Що?
Я читаю думки.
Ой, ні.
Від адміністрації. Козяк Віталій, секретар робочої групи.
Ну, наших то я заставлю.
Так, наші.
Наших я заставлю, Іван Васильович.
Так. Це вже.
А
Мене цікавить служби ті, які, наскільки я
Іван Васильович, а що ви зразу формуєте робочий орган з адміністрації? Може, хтось інший буде секретар? Ви повноваження собі забираєте від роботи. Робоча група збереться і проголосує, хто буде секретарем. Зачем вам це треба?
Та й головою може запропонувати.
Та й любой так само.
Будь ласка, без питань.
Хай вони собі вирішують самі, хто там є.
від громадської організації, кого ви від вас
Кого?
Яворський Бабаюк.
Яворський? Ну і само собою В'ячеслав Анатолійович Колос.
І Людмила Володимирівна, бо вона цим питанням керує точно.
Ну, то я скільки, п'ятеро там своїх.
А це... Да.
Ви ж сказали, що не...
Ну так вона це.
Ви Івану Васильовичу сказали, що нельзя. Тепер вже, як ви, то ми пропонуєте.
Ні, ну я ж не так сказав, я ж чуття, не формуйте робочий орган, керівний склад.
Ну зачем? Не
Людмила Володимирівна, вона курує, вона зобов'язана бути там.
А що я можу?
А куди ж діться?
Я ж вибрав.
А що він може, як зацікавлена особа?
Подписи у мене.
А що він може бути?
Ну то чому ж?
Його ми треба запросити на засідання.
Кого?
Да.
Головного інженера. Будь ласка, головного інженера.
Засобів масової інформації, будь ласка.
Соброшено.
То же саме.
Кого? Висоброшний?
Соброшено, да. Хто відповідає за безпеку руху, за маршрути?
А от Висоброшний, як його, може.
Да.
Районної ради буде представляти всі органи місцевого самоврядування міста і те саме. Так що,
Ні, з містом вже записали.
Є Рожка з міста, Рожка Вадим Валентинович із міста.
Але ваші повноваження місцевих.
що, питань нема. Це від міста, так? Да?
Так.
Так, але на коли оцю робочу групу і що, які питання будемо в робочій групі?
Ну, вона збереться і круг питань обкреслить свої, які.
Ті ж самі питання, що й сьогодні ми обговорювали.
Думаю, що це основні
Да.
Тільки більш конкретизувати і вже куди до кого звертатися, по яких питаннях.
питання.